З вами знову «Козацька звитяга». Вітаю! Розкажемо багато цікавого та пізнавального про минувшину України. триста шістдесят п'ять років тому під Берестечком, що на Волині, відбулася одна з найбільших битв сімнадцятого століття і найбільш масштабна у національно-визвольній війні під проводом Богдана Хмельницького. Тоді на невеличкому клаптику землі зійшлося більше чотирьохсот тисяч озброєних людей. Про відчайдушний героїзм одних, про зраду інших, про глибоку драму українського народу розкажемо у сьогоднішній програмі. тисяча шістсот п'ятдесят першого року Річ Посполита відновила воєнні дії проти козацької України після двох років відносного затишшя, що минули з дня підписання Зборівського миру.
Підготовка була особлива до цього зіткнення двох сил. З одного боку, Папа Римський передав королю Яну Другому Казиміру, який особисто очолив польське військо, охрещеного меча. А Богдану Хмельницькому Константинопольський патріарх передав особисте благословіння. В складі козацького війська перебував митрополит Антіохійський. Він і загинув потім тут. Перед початком вирішальних боїв обидва війська співали свої релігійні гімни. Були задіяні усі можливі засоби мобілізації.
двадцять восьмого червня супротивники зустрілися на болотистій рівнині біля Берестечка на Волині. Богдан Хмельницький мав під рукою більш як стотисячну козацько-селянську армію і близько сорокатисячне військо кримського хана Іслам-Гірея. Йому протистояв особисто сам король Польщі Ян Казимир з добірним двохсоттисячним військом під керуванням найкращих воєначальників королівства. Битва почалася із локальних зіткнень татар і польської кінноти та згерців. Наступного дня поляки атакували ще недобудований козацький табір, але Хмельницький ударив на них з флангу, знищивши близько семи тисяч вояків. тридцятого червня відбулося запекле зіткнення ворогуючих сторін. При цьому поляки почали масований артилерійський обстріл татарських позицій на пагорбі. Одним ядром був убитий кінь Іслам-Гірея, іншим вбило видатного полководця Тугай-бея.
У татарському війську почалася паніка, воїни тікали, залишаючи загиблих. Лівий фланг козацько-селянського війська залишився оголеним. Хмельницький вирішив особисто наздогнати хана, але татари затримали гетьмана у себе. Козаки, лишившись без проводу, пересувають табір ближче до болота. Сутички тривають.
Обидві сторони вели себе достойним чином. Тобто це був бій рівних, і всі, от, на відміну від пилявців, наприклад, від Жовтих Вод, всі були настроєні серйозно, відповідально, заповзято, і мужність з обох сторін була.
шостого липня козаки починають переговори з королем, той пропонує скласти зброю. Козаки відмовляються і обирають нового гетьмана, вінницького полковника Івана Богуна. Їм загрожує повне оточення табору. Вночі, навівши з підручних засобів мости через ріку Пляшеву, Богун виводить кілька тисяч кінних козаків із табору. Ранком все військо починає відходити до переправ. Але мости не витримують, сотні козаків тонуть, інші прориваються з боєм. Їхній відхід прикриває з маленького острівця загін героїв-смертників.
Війська Богдана Хмельницького полягло сорок тисяч, лягло під Берестечком. Тільки в один день, тридцятого червня, коли відступали через болото, через переправи, у сутолоці, в паніці загинуло від чотирьох до восьми тисяч чоловік.
Вже за два місяці під Білою церквою Хмельницький знову зібрав потужну армію. Поляки не зважилися продовжити війну і розпочали переговори, що завершилися підписанням мирного договору.